Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа, наша традиційна зустріч, п'ять хвилин, і давайте будемо починати. Ну, перш ніж починати, друзі, я скажу, що зараз зачитувати по донатам не буду нікого, тому що <laughs> нема нікого. А хочу вас, е, вам подякувати за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки і за те, що ми разом, за те, що ми допомагаємо один одному, і за те, що ми пришвидшуємо нашу перемогу. Дякую вам за вашу активність, друзі. Ну і почнемо з чого? Почнемо з того, що головнокомандувач Збройними силами Залужний, Валерій Залужний, провів телефонну розмову е- з головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Марком Міллі, ну, зі своїм уже товаришем, вони вже, в принципі, товариші. І розповів про обстановку на фронті він. Він сказав, що на сході та на півдні нашої країни тривають важкі бої. Як нам це все і каже офіційна влада, не якісь там експерти. Ввечері ми поговоримо про експерти, про новини. Дуже цікава буде розмова, заходьте. Так от, тривають важкі бої оборонного та наступального характеру. Маємо певні успіхи, реалізуємо наші плани, рухаємося вперед. Розумієте, так, ми зараз там чуть більше ста квадратних кілометрів за тиждень, навіть більше вже там за вісім діб. Але, але з жовтня місяця чи з листопада ми взагалі нікуди не рухались, розумієте? Так що давайте, давайте трохи дивитись правильно, давайте трохи те, що у нас багато нема, зараз уже всі зрозуміли, ми далі також підемо про це розмовляти. Ну і напередодні чергового засідання контактної групи з, з Рамштайн обговорили вони з Міллі пріоритети для українського війська. Це протиповітряна оборона, туди входять все. І стінгери, і іриси, і халки там, і патріоти, і літаки. Це все протиповітряна оборона. І контрбатарея, а кон, також потрібна контрбатарейна боротьба. Ну, це обговорили. Подивимося, що буде. Я думаю, що вони повинні схаменутися після того, що сказав Лукашенко, от однієї там е- з московської пропагандистки. Лукашенко сказав, що Білорусь отримала від Росії ракети і бомби, які втричі потужніші за ті, що були застосовані в Хіросімі і Нагасакі. Ну, з'їли всі. Всі з'їли. Я маю на увазі і Сполучені Штати, я маю на увазі там і Францію, там, і ті, хто е, миролюбиві. У Білорусі. Ось вам не розповсюдження ядерної зброї. Ось вам не розповсюдження ядерної зброї.
На весь світ. Хавайте, друзі, хавайте. А я хочу нагадати вам, що є Paypal у нас. Можна перераховувати на Paypal, друзі. Так що ми можемо бути скрізь разом. Ну, йдемо далі. Далі що у нас? Анти, е, Національне антикорупційне бюро провело обшуки ще в трьох суддів Верховного суду у справі Князєва. Хтось скаже, ну і що там, хтось мені писав, що машину конфіскували? Підождіть, підождіть. От давайте так. Слідство. Якщо ми кажемо демократична держава, хоча у нас зараз війна, повинна бути е, все, все по військовому, по військовому стану, але дуже тяжко в цьому розбиратися. Там деруть, а там не деруть, там можна, там не можна. Ну, так ладно, якщо ми демократична держава, ем джі сімнадцять скільки розслідували, поки е, вирок винесли? Вісім років. Вісім років, друзі. Вісім. А тут тільки арештували, ще і місяця нема. Так от, у трьох суддів Верховного суду у справі Князєва. Про це йдеться в ухвалі апеляційної палати ВАКС. шістнадцятого травня обшуки, е, обшукали квартиру судді е, Великої палати Верховного суду Жанни Еленіної. У неї знайшли сто сімдесят сім і сім тисяч доларів, десять тисяч євро. Це готівка була. Далі. п'ятдесят тисяч ідентифікували як частину неправомірної вигоди. п'ятдесят тисяч. Значить, там були або записані номери, або вони були помічені, або переписані, або якось покрашені. Так що п'ятдесят тисяч і на них наклали арешт. Також обшуки проводились у судді Верховного суду Ірини Григор'євої і судді у відставці Касаційного кримінального суду Сергія Стороженка. Ну, що саме в цих суддів знайшли, не сказали. Ну, по- почекаємо, можливо, скажуть, можливо, все буде нормально, можливо, все буде в порядку. А можливо і ні. Подивимося, слідкуємо. Я ж сказав, ми будемо слідкувати за цим слідством, друзі. Ми будемо слідкувати за, ці, за цим слідством. Ну, що можна ще сказати нам про ці справи? Екс-нардепа від Сум, який торгував з Російською Федерацією під час війни, взяли під варту. Дашутін його фамілія, прізвище, і ще шість менеджерів його концерну суд взяв під варту без права внесення застави. Хоча, хоча за справою, <laughs> за, за співпрацю з окупантами я б взагалі без суда, довічне, все, впіймали докази, підписи, Тиждень. Ну, ні, суд треба. Суд і довічне. Все, до, до побачення. Так повинно все бути у нас, друзі, зараз. Ще, ще погані новини для Фрідмана. Фрідмана, це російський олігарх. У директора Карпатських мінеральних е- вод виявили російський паспорт. Ну, ось отак от ми живемо, так ми працюємо. Засновник Карпатських мінеральних вод Сергій Устенко, син екс-очільника забороненої в Україні соціалістичної партії. Знаєте Устенка? Я знаю. Я знаю. За контроль якої в вісімнадцятому році Устенко старший змагався із зрадником Кивою і не переміг. Києву віддали соціалістичну партію. Ну, є велика ймовірність, що цей хороший русський вже скоро буде або управляти Моршинською, або поїде кудись. Подивимося, друзі. Подивимося, як все піде. Але паспорт знайшли. І, і, і. А Моршинська, ви знаєте, як управляють? Моршинську ж там, там, там теж дуже велика система, це дуже, ну, дуже довга розмова, але все там нормально. Ну що, друзі, дякую вам. Дякую вам за те, що разом. І ще раз нагадую, ввечері стрім. Нагадайте друзям, нагадайте родичам, нагадайте, ми поговоримо про те, як боротися, як працювати, що треба зробити, щоб не було внутрішніх ворогів, щоб, ну, не хочу розкривати, але дуже багато всього. А у чотирнадцятій неділі, у чотирнадцятій, о чотирнадцятій нуль нуль будуть гарячі новини. І вони поки будуть виходити кожен день, тому що у нас зараз наступ, а наступ іде скрізь, не тільки на фронті, а й тут. До вечора Україна переможе.